Всім привіт! Шию худі безрукавку. Каптур має бути зі шнурем, ну і відповідно до шнура мають бути люверси. Для цього в мене є ось такі вже готові комплекти, гумові люверси зі шнурем. Два комплекти в чорно-білих кольорах, один червоно-чорний. Ось саме його я і буду використовувати. Місця під люверси проклеїмо з виворотного боку. Проклеєна площа має бути трішечки більша за сам люверс. Розташовую люверс в попередньо зазначеному місці, обмальовую один і так само з протилежного боку. Настрочую люверс, строчку прокладаю чітко в паз, який розташований по периметру люверса. Наступне. Прорізаю отвори для шнура, зайве зрізаю, залишаю припуски настільки, щоб вони не проглядалися крізь отвір на люверсі, і настільки, щоб не пошкодити строчку. Один є, так само інший є. Далі оформляємо тунель під шнур. Або ж підшиваємо припуск на підгин переднього зрізу, чи оформляємо обшивкою саме цю частину, або ж так, як зараз в мене в роботі, каптур з двох деталей, підшиваю внутрішню деталь, вздовж шва прокладаю строчку перекант, наношу розмітку для строчки. Одразу вкладаю шнур, оскільки він у мене жорсткими кінцевиками. Прокладаю строчку, у мене двоголкова розпошивальна. В заокругленій частині каптура припуски обох деталей з'єдную між собою кількома стібками. Каптур вшиваю в горловину і маємо ось такий результат. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення!